Планета кіно — це щось.
Слід покарати зрадника. Стратити!
Батьку! Я знайду його і обов'язково помщуся.
Мені це сниться? Чому ти тут, жива, серед мертвих?
Прошу, не питай мене.
Що?
Хапайте принцесу!
Зупинись! Поклади зброю і говори!
Це і є реальність! Дивись уперед!
Ти знову будеш битися?
Це моє життя.
Ти поранена. Я поруч. Я поруч з тобою.
Якби я народилася в іншу епоху, то була б інакшою.
Тих, хто б'ється на моєму боці, вітатимуть у землях нескінченності.
Чи настане колись той день, коли ми збагнемо сенс життя?
Я тебе знищу!
Я маю покінчити з цим.
Скарлет, ти маєш жити!
愛について。